Мої фаворити за листопад. І хочу зазначити, що вони будуть дещо нетипові. Ось ця свічка Fire Rabbit – це бренд з Києва. Її об'єм 200 мл і 40 годин активного горіння. Мені цей аромат нагадує англійський будинок. Моя наступна улюблена річ – це ось цей eye contour від бренду Касмара. Насправді я думаю, що мої мішки вже можна пофіксити тільки хірургічним шляхом. Тим не менш, чому мені ось цей продукт подобається більше, аніж патч, наприклад? Ви наносите ось цю собі емульсію під очі, і вона тримається буквально, поки ви не вмиєтесь. Далі це буде ось ця книга Surrounded by Narcissists. Мені її дав мій добрий знайомий. І це точно буде найкраща книга, яку я читала за 25 рік. Ще я хочу показати ось цей жилет від Кацуріної. Я його зараз дуже часто ношу, мені дуже подобається, що він зручний і теплий, і колір. Просто закохалася в цей бежевий колір. В мене зараз є два найулюбленіших місця, де я купую і п'ю каву і чай. Ось цей чай китайський я купую в Saturday's Coffee. Моя особиста рекомендація – це чай «Золоті спіралі» або «Золоті брови». Топ у Львові зараз – це Міт кафе. Я там просто обожнюю випічку і каву, вона там дуже-дуже смачна. І коли я проводжаю чоловіка на роботу, то точно туди заходжу і беру собі щось попити і перекусити.